За поєдинками на татамі спостерігали організатори, тренери і батьки дітей, які впевнені, що заняття з такого напрямку боротьби, як греплінг, зміцнюють організм дитини, виховують волю до перемоги і духовно збагачують юних спортсменів. Тренує дітей настоятель собору отець Андрій, у якого більше 40 дітей займаються в Житомирі і ще стільки ж у Бердичеві.
Задача была прежде всего провести отборочные соревнования на Украину, на чемпионат Украины, чтобы забрать детей с улиц, заинтересовать их спортом, прежде всего привить им духовность, чтобы детки могли развиваться физически, духовно благодаря спорту.
Всі діти боролись за системою на вибування. У фіналах боролись найсильніші, проте незалежно від результатів, усі учасники змагань отримали нагороди та солодкі призи від організаторів та департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Дуже важливо починати оцей дух спорту, популяризація фізичної культури з самого дитинства. Тут є зовсім юні діти, які прийшли, мами вболівають за них, і вони себе пробують, може, вперше ось тут на цьому татамі. Я дуже підтримую такі заходи і дуже хотіла, щоб вони розвивалися і в інших містах нашої області.
Усі діти отримали безліч позитивних емоцій і залюбки поділились своїми враженнями.
Які ваші враження від змагань?
Нормально.
Дуже добре, так?
Да. Да.
Бачу, здобули грамоти і перше, і друге місце, так?
Да.
Задоволені?
Да.
Будете ходити, продовжувати заняття?
Ага.
А чим саме подобається вам така боротьба?
Можна захищати своїх рідних.
Я почав відчувати себе набагато впевненіше. Запрошую кожного приєднатися до нашої команди по бразильському джиу-джитсу та греплінгу, щоб розвивати не тільки силу, а й духовну наснагу.
Переможці змагань візьмуть участь у всеукраїнському турнірі.